І ми завтра перевіримо по офіційному сайту, скільки вони провели. І це буде підставою для, якщо є розбіжності, підставою для відкриття кримінального провадження. Погнали далі.
Two days later.
Я не знаю, де трактор дівся, диви. Як в ужасі, блядь, чесно.
Так, так реально исчез.
Де трактор?
Ну був, я видів на очі.
А вон і трактор, бачиш, заглох ще.
А.
Заглох. Даже цей, он стовпчик даже є, нічого сі. Нічого сі. п'ять га, да?
тридцять п'ять дев'ять.
тридцять п'ять дев'ять.